Панікуєш, коли щось іде не за твоїм планом? Тоді послухай. Ми завжди будуємо плани, але життя вносить свої корективи. І коли щось ламається, з'являється паніка, що все, кінець, нічого я не контролюю. Але правда в тому, що ти і не можеш контролювати результат. Події відбуваються самі по собі. Ти можеш це роздивитися. Варто тільки це прийняти, і потім ти кожну ситуацію будеш сприймати спокійно. Бо навіть коли щось пішло не так, насправді воно веде тебе туди, де тобі потрібно бути. Запам'ятай, не твій план керує життям, а життя веде тебе своїм шляхом. І в цьому немає місця для паніки, є тільки довіра. Якщо відгукнулося, став сердечко та напиши, будь ласка, в коментарях, яка подія в твоєму житті зламала плани, але потім в результаті виявилась подарунком.